Що пригадаємо, як ми могли б, наприклад, усно поділити 141 на 3. Як взагалі ми усно можемо це виконати? Нам потрібно ділене 143 розкласти на зручні доданки, які б ділилися на 3. Ну, для прикладу, це 120 і 21. 120 поділити на 3 дорівнює 40, 21 поділити на 3 дорівнює 7, 40 додати 7, відповідно, дорівнює 47. Але далеко не всім легко виконати усно таке ділення. Тому, діти, ми його виконаємо ще письмово. Розглянемо, як виконали це ділення письмово. Ви помітите тут одну відмінність від того, що ми робили раніше. От є в нас 141, так, ми бачимо ось це. 141 ділимо на 3. Ми з вами починали завжди з першої цифри і ділили її вже наше ділене. Але тут перша цифра – це є число 1, а 1 менше, ніж 3. Чи можемо ми менше число поділити на більше? Не можемо. Коли, діти, кількість сотень є меншою, ніж дільник, ми беремо не одне число, а відразу перших два. От число 14, і тоді починаємо його ділити на 3. 14 на 3 не ділиться, але найближче число до 14, яке ділиться, це є число 12. Ось ми знизу його ось тут записали. 12. 12 розділити на 3 дорівнює 4. Виконуємо дію віднімання. 14 відняти 12 дорівнює 2. Зносимо одиничку. 21 поділити на 3 дорівнює 7. 21 відняти 21 дорівнює 0. Попередньо ми з вами розв'язували, діти, приклади на ділення трицифрове на одноцифрове, і в нас в частці було трицифрове число. Тут же ж в нас чомусь вийшло двоцифрове. Чому, діти? Правильно, тому що ми розпочинали ділення із сотень. А коли число сотень менше, ніж дільник, тоді у частці буде тільки двоцифрове число. Ну що ж, розв'яжемо декілька виразів для того, щоб ви краще запам'ятали, як виконується дія ділення. Працюємо разом зі мною. 623 ділимо на 7. 6 менше за 7. Отож ми не можемо його поділити на 7, тому беремо зразу перших два числа. 62. Але 62 на 7 теж не ділиться. Найближче менше число за 62, яке ділиться на 7, це є число 56. 56 поділити на 7 дорівнює 8. 62 відняти 56 дорівнює 6. Зносимо трійку зверху. 63 поділити на 7 дорівнює 9. 63 відняти 63 дорівнює 0.
Як перевірити, чи правильно ми виконали дію ділення? Для цього частку 89 помножимо на дільник 7. 89 помножити на 7. 80 помножити на 7 дорівнює 560. 9 помножити на 7 дорівнює 63. В результаті отримуємо 623. Отже, дію ділення ми виконали правильно. Три клітинки праворуч відступили. 116 ділимо на 4. Дивимося. 1 на 4 ми поділити не можемо, тому що воно менше за 4. Отож, беремо зразу перших дві цифри. 11. 11 на 4 не ділиться. Найменше число, менше за 11, яке ділиться на 4, це є число 8. 8 поділити на 4 дорівнює 2. 11 відняти 8 дорівнює 3. Зносимо одиниці. 6. 36 поділити на 4 дорівнює 9. 36 відняти 36 дорівнює 0. Ділення завершене. Перевіряємо. Для цього 29 помножимо на 4. 20 помножити на 4 дорівнює 80. 9 помножити на 4 дорівнює 36. 80 додати 36 дорівнює 116. Наступний вираз 525 розділимо на 7. Число 5 ми не можемо на 7 поділити, адже воно менше за 7, тому беремо перших два числа. 52. В таблиці немає такого числа 52, щоб ділилося на 7. Найбільше, яке ділиться на 7, але менше за 52, це є 49. 49 поділити на 7 дорівнює 7. 52 відняти 49 дорівнює 3. Зносимо одиниці. 35 поділити на 7 дорівнює 5. 35 відняти 35 дорівнює 0. Перевіряємо. 75 помножити на 7 дорівнює 70 помножити на 7 дорівнює 490. 5 помножити на 7 дорівнює 35. 490 додати 35 дорівнює 525. Таким чином, діти, пам'ятайте, якщо кількість сотень у трицифровому числі менша за дільник, значить, у частці у вас буде тільки двоцифрове число. Якщо кількість сотень така сама або більша, ніж дільник, тоді у частці у вас буде трицифрове число. Будьте уважні.